Привіт, друзі! Мене звати Оля і я дуже рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас четвер, двадцять восьме жовтня, і я знімаю такий невеличкий вступ до свого в'язовлогу. В цьому в'язовлозі тижневому ви побачите багато, я надіюсь, цікавого. Ви побачите роботи, які не сподобались моїм рідним, побачите, на якому етапі мої процеси, і думаю, що гарно проведете час зі мною. Отож, готуйте каву, чай і запрошую до перегляду. Ранку, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні в нас субота, двадцять друге жовтня, і такий сьогодні важкий день, не тихий зовсім, але я все ж вирішила розпочати в'язати, розпочати знімати свій в'язальний тиждень. Не знаю, скільки це буде підключень, не знаю, наскільки це буде довго, але маю надію, що щось цікаве для вас так і відснімлю. І я вчора випустила перше відео, де розказувала, де показала, що в мене в роботі лише один процесик. І я швиденько-швиденько вчора вечором розпочала другий. Це шкарпеточки, це моє замовлення, три пари з ось такої ниточки. Це Alize Superwash Comfort Socks номер двадцять один, такий сірий-сірий, дуже гарний. У мене є декілька моточків і буде три пари на тридцять шість тридцять сім розмір. Я розпочала на шістдесяти петлях, спиці в мене тут два з половиною. Це аналог Crazy Trio, мені дуже вони подобаються, гарно в'яжеться і швидко. Буде візеруночок, візеруночок буде, є на каналі в Світлана В'язання для душі, там дуже гарні шкарпеточки білі, і я в неї позичила цей візеруночок, вона його виклала в спільноті. Посилання я вам залишу в інфобоксі, тому якщо потрібно, переходьте і користуйтеся. Отож, такий буде візеруночок, ви побачите, я в наступному підключеннях покажу, що з цього виходить. Це саме тільки в цих шкарпеточках, в інших, можливо, щось буде друге. І наступне, з чим я працювала теж вчора трішечки, це моя водолазка, гольфик, сведерок, як там можна називати. І ось я Від попереднього підключення повісила маркер, і вже я була відв'язала свій росточок. І дивіться, як міняється щільність в'язання. Так, ви бачите таку рядність, це поворотне в'язання, а це вже йде по кругу. Ось так виходять рукавчики, мені дуже подобається, що виходить. Я думаю, після В Т О це все вирівняється і буде дуже гарно. Нагадаю, що в'яжу з напівмериносику, Фулко це фірма, і я тисячу п'ятсот метрів на сто грам в'яжу в чотири складення спицями три з половиною. Я зараз перечіплю маркерочок, щоб ви бачили, і буду показувати просування цього процесу. Отож, з чим ще я буду працювати, я буду по ходу відео, по ходу наступних підключень вам показувати. Маю ще розпочати два замовлення і буду в'язати. Але про ті замовлення я розкажу вже пізніше, тому що ще сама ідея, як все це має виглядати, в голові не намалювалася. Отож, друзі, до наступних підключень. Дякую, що ви знаходитеся зі мною.
Дивіться, яка в нас погода. Падає дощик. Але яке красиве дерево. Хтось біжить. <laughs> Стоять машинки. Ну, дівчатка, саме більший прикол, що ніде нема світла, а в мене є.
Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас понеділок, я навіть не знаю, яке число, якщо чесно, здається, двадцять четверте, напевно, жовтня. У мене так за вікном каштани, і вони вже такі жовті-жовті, така справжня-справжня осінь, трішечки пробивається світло і дуже-дуже гарна погода. Отож, друзі, я хочу вам показати, над чим я працювала в суботу. В суботу було дуже-дуже мало часу на в'язання, однак я все ж трішечки пов'язала. І, як я вам казала, що в мене є замовлення на сіренькі шкарпеточки. Шкарпеточки, я, бачите, не на блокатор, а на руку. Ну нічого, я думаю, я просто хочу показати вам, як, який візерунок. Візерунок, до речі, я вже сказала, що це по майстер-класу Світлани «В'язання для душі». І мені дуже сподобалось. Спочатку я була, я думала, що цей візерунок досить важкий, і я буду довго-довго його в'язати. Однак він дуже легко запам'ятовується. Тобто, пров'язавши один рапорт, там, мені здається, навіть Та, один рапорт пров'язуєш, і ти вже пам'ятаєш, що за чим, як, і дуже мені подобається. Я від-, зв'язала тут п'яточку підкова. Як я вам казала, в'язання її мене, мені дуже сподобалося, і в всіх тепер шкарпеточках я буду її використовувати. Ну і ще мені подобається, як вона лягає на ніжці, дуже-дуже гарно, все акуратно і цікаво. Отож, я відв'яжу далі вже. Зараз відв'язую клин підйому, так, тобто роблю збавляння на клин підйому, і тоді буду продовжувати в'язати. Тож я в'яжу на розмір тридцять шість тридцять сім приблизно такий, і продовжую в'язати. Колір це Alize Superwash і колір двадцять перший. Я думаю, що ви всі знайдете. Спиці в мене два з половиною, це ці, е, якби аналог таких хороших спиць, китайські якісь спиці, але мені на них дуже зручно в'язати, як я вже вам говорила. Тож це перший процес, з яким я працювала. Потім я в себе порилася в запасах ниточок і знайшла ось таку ниточку. Це Alize Softy, і вона змотана в дві ниточки. Я з такі, з такої ниточки в свій час раніше дуже багато в'язала на замовлення кардиганчиків дитячих, комбінезончиків, тому вирішила, що моєму синочку теж потрібно. Але, як бачите, тут не так багато ниточки. Не знаю, скільки тут грам, і мені здається, що на дві пінеточки мені не вистачить. А ще справа в тому, що ми загубили одну пінеточку. Коли були в укритті, десь спала з ніжки, я потім ходила, шукала і, звичайно, вже нічого не знайшла. І ту пінеточку, яку я в'язала, ми, на жаль, загубили. Тому мені в терміновому порядку треба зв'язати пінеточки синові. Тож я знайшла цю ниточку і вирішила додати, хоч вони не сильно і поєднуються, ця, знаєте, такий, він, я не знаю, на камері він передається якийсь такий синіший, а він йде в такий сіренький колір. Я знайшла, в мене була оце ниточка, це Нако, я не пам'ятаю, як це називається, там вісімдесят вовна і двадцять меріно вовна, тобто меріносова вовна, ось така ниточка, дуже приємна, ну, має таку трошечки як жорстковатість, але для пінеточок це непогано, а будуть гріти. І я взяла спиці три з половиною, ось такі шкарпеткові спиці, і набрала, тут у мене тридцять шість петель, я хочу, щоб воно щільненько, знаєте, було на ніжці.
Набрала і в'яжу. Ну, я вже бачу, що буду завершувати. І буду переходити на ось цю ниточку. Буду в'язати спочатку перед, пров'язати необхідну поворотними рядами кількість переду, а тоді наберу по кругу і пров'яжу висоту пінеточки і буду закривати. Тобто в мене таке безшовне в'язання йде пінеточки. Я таким способом вже неодноразово в'язала і на замовлення в'язала, мені подобається, тому нічого не стала видумувати, собі в'яжу. Тож це такий процесик, другий, з яким я працюю. Ну і, звичайно, що в роботі залишається моя водолазочка, але там досить, може, два рядочки пров'язала, тому навіть не брала вам, щоб показати. Тож, друзі, до наступного підключення, залишайтеся зі мною і побачите, що в мене вийшло. Доброго ранку! <clears throat> Сьогодні в нас середа, вже десь одинадцята година дня, і я вирішила відзняти відео, що я робила вчора і позавчора. Вчора в нас не було світла, там вимикалося, вмикалося, але все одно я трішечки працювала і в мене є результат, мені здається, доволі непоганий, я задоволена з собою, я все ж гарно попрацювала. І перше, що я хочу вам показати, це шкарпеточку. Я її дов'язала. Ось на цьому етапі я розпочала вчора. А вам показувала, я саме сформувала п'ятку і перейшла формувати клин підйом. Отож, ось тільки я відв'язала її, вділа на блокатор, тому що саме цей візерунок, він просто так показати буде негарно і не буде зрозуміло, що я там таке нав'язала. Дуже гарний візеруночок. Я сказала, що вже в'язала по ем ка його Світланки. Світланка, дякую, що поділилася, дуже класно. Розмір це тридцять шість. І в літніх відео, це були придбання літа, десь я розказувала, що купила один такий дерев'яний блокатор. І була дуже незадоволена ним. І чому? Тому що випадала, постійно випадала оця мірка для спиць, так? Плюс, і мені в коментарях дівчатка, дякую вам, порекомендували шнурувати. Ну, ось так я зашнурувала, <laughs> звичайно, ви бачите, що воно все тако рухається і дуже важко одівати, зачіпається отут шкарпеточка. Я, звичайно, цим засмучена, але нічого. Так що продемонструвати вам, в принципі, вистачить. Сушити я не знаю, чи я буду сушити на цьому блокаторі. На жаль, це тридцять шостий розмір, і швидше в мене такого розміру, мені, я б, такого розміру чоловік мені не зробив блокатори. Він зробив тільки тридцять вісім і сорок чотири. Ось такі великі, тобто на мене і на нього, скажімо так. Але от вийти з ситуації, показати вам шкарпеточку я все ж змогла. Тому що, бачите, ось так, ну, зовсім, ну, не презентабельно, можна так сказати. Отож, я зв'язала шкарпеточку, закінчила. До речі, дуже коротке вийшло в мене закриття, тому що я побачила, що вже за великий вийшов розмір. Тому закінчувала тут вже швидко, декілька рядочків через рядочок, а потім все в кожному рядочку робила по дві, по дві і е, таким чином закрила шкарпеточку. Нагадаю, що це ниточка Alize Superwash Comfort Socks номер двадцять один. Для мене цей колір надзвичайно гарний, мені дуже він подобається. Це такий сірий, він передається на камеру саме таким, який він є. І дуже таким невеличкий якийсь меланж присутній в цій, цій ниточці, і мені він дуже подобається. У мене ще є один моточок, тому що в мене має бути три пари з, з, такої, з такого кольору, три пари шкарпеточок. Отож, я продовжую працювати над цим. Далі. В мене цей тиждень, скажімо, сірий. І ось я вам вже показувала, що буду розпочинати. Розпочала пінеточки для мого синочка меншенького. І дивіться, яким чином я ось зв'язала. Зв'язала і додала такі вушка. Всі додають вушка в пінеточки, чому б ні? І я теж додала. Ось так буде виглядати. Я думаю, якщо я дов'яжу до п'ятниці, тому що в п'ятницю планую випустити цей в'язовлог, якщо я дов'яжу до п'ятниці, то вам обов'язково покажу на ніжці дитини, як буде виглядати. Ще буде шнурівка обов'язково, тому що вони, маленькі діти, це настільки швидкі. Так ти вдіваєш шкарпеточку, три секунди він знімає. Навіть якщо резинка дуже-дуже така еластична, все одно дитина дуже швидко знімає. Тому зрозуміла я по попередніх пінеточках, що якщо шнурівки є, це дуже-дуже класно. Ось така вийшла кумедна шкарпеточка, вона якась вийшла в мене квадратна. Не знаю, але мені головне, щоб було дитині тепло. Це не для краси. Мені треба, щоб в кімнаті було тепло, тому що попередні ми загубили одну. Я почала другу в'язати.
І продовжую працювати. Бачите, які в мене тут сіренькі всі кольори. А ось ці красиві-красиві такі сумочці. Бачите, це мені дарила Ліна Сергієнко, і я дуже задоволена. Цією сумочкою в мене знаходиться проект, такі яскраві, такі фарби, так, розбавить <laughs> мої такі похмурі кольори. І це моя водолазка, мій гольф або просто сведрик такий. І ось тут я вам, бачите, вже дуже досить гарно пров'язала. Ну, не, не багато, але трішки попрацювала. Тут сантиметрів, напевно, чотири. Я відв'язала по спинці, звичайно, це більше. Дивіться, яка рядність видно. Так, це поворотне в'язання, а це по кругу. Ну, я дуже велику маю надію, що В Т О все виправить. Дуже мені подобається візерунок, який виглядає на руках. Ось так. І, в принципі, продовжую в'язати. Мені ще в'язати і в'язати, навіть що ще регланна лінія досить-досить малесенька. Ну, сантиметрів вже десять-дванадцять є. Дивіться, яка гарна регланна лінія, мені дуже сподобалося. Тут одна петелька, і я роблю накиди з одної і з другої сторони. Мені подобається, досить цікаво і гарно виглядає. Отож, я продовжую працювати над цією водолазочкою. Роботи ще багато, дуже хотілося до кінця жовтня дов'язати, але це вже на сьогоднішній день нереально зовсім. І до кінця тижня в мене такий план. Це не до кінця тижня, а до п'ятниці. План такий: дов'язати ось цю пінеточку, дов'язати, розпочати до суботи, можливо, і дов'язати, хоча не гарантую. Не буду ставити дов'язати, а розпочати і просунути гарненько ще одну шкарпеточку. І також в мене є ще процес в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Там я також буду в'язати шапочку і просунути активно її. І, можливо, розпочати ще одну, якщо вистачить мені часу і сил. Отож, друзі, я продовжую працювати. Вам дякую за перегляд, залишайтеся зі мною і далі буде. Надіюсь, що ви під моє відео гарно пов'яжете або просто відпочинете. Отож, до наступного підключення.
Друзі, сьогодні в мене четвер і хочу розпочати цей відривок відео з такими словами. Оце ти нав'язала. Так, так. Саме таку фразу сказав мій чоловік, коли побачив пінеточки, які я зв'язала для синочка. Я зараз вам ставлю відривочок відео, як вони виглядають на ніжках. Я не маю їх, що показати вам, тому що малюк в них заснув. Вони вийшли дуже тепленькі, ніжки просто гарно зігрівають, але форма і вигляд в них, ну, можливо, і чоловік прав, що вони не настільки гарні, не настільки хороші і не настільки такі естетично виглядають привабливо. Ось так я скажу. Але тепленькі. <laughs> І він сказав, що це ти нав'язала дитині? Ти що, не можеш зв'язати красиві, як на картинці, пінетки? І заліз в мережу YouTube, так, і почав шукати відео з пінеточками, і все мені різні показувати. А давай от такі, може, йому зв'яжеш, а давай такі, такі. Тому, як ви зрозуміли, план на наступний тиждень я вже сьогодні будую, це зв'язати естетично гарні, красиві пінеточки, щоб малюк виглядав гарненько в них. До речі, я буду в'язати шапочку і, можливо, щось по кольору підберу і разом такі гарні пінеточки. Отож, друзі, пінеточки ви побачили, побачили, як на малюку вони звичайні, прості, головне, щоб були тепленькі. Ну, чоловікові не сподобалось. Ну, це таке, на <laughs> кожен товар є свій покупець, а мені головне, щоб ніжки в дитини були зігріті. І так, крім пінеточок, я ще попрацювала трішечки над шкарпеточками. І тут знову вийшов казус. Тут мала бути друга пара. Від оцеї шкарпеточки, вам показувала її на блокаторі. І мала в'язатися друга пара. Але вийшла <laughs> така історія, я саме з малюком вийшла гуляти, почалась тривога, ми спустилися в укриття, і він спав, і, звичайно, був час, коли пов'язати. Я взяла з собою ось цей невеличкий моточок, взяла спиці, а ось цю шкарпеточку я не взяла. І я чомусь вирішила, що я ось тут набрала резинку один на один. І швиденько набрала резиночку один на один і пішла в'язати. Тривога закінчилася, я відв'язала саме резинку один на один. І коли я прийшла додому, взяла цю шкарпетку, побачила,
Що в мене тут резинка два на два. Але, скажімо так, я не сильно засмутилася, тому що справа в тому, що мені треба зв'язати три пари шкарпеток, тому вибрала такий візеруночок. Я думаю, ви його всі знаєте. Я так надіну на ручку, щоб вам ближче показати це. Три лицевих петлі. І в третьому ряді ми пров'язуємо. Першу знімаємо, тоді лицева, накид лицева, і ту першу, яку зняли, надіваємо на ці три петельки, які утворилися у нас на спиці. Якщо комусь цікаво, я можу показати. Якщо потрібно, то покажу вам. І між ними я пустила такі доріжки з двох виворотніх петельок. Саме тут шістдесят петель, вони гарно вписалися в мою задумку, і я планую і по п'ятці теж пускати ці доріжки. Мені здається, вони теж дають якийсь ефект такого укріплення п'ятки. Отож, друзі, я тут, що я пров'язала? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятнадцять рядів, ще декілька рядів буду переходити на формування п'яточки. Ось така вийшла історія на цьому тижні. В мене одні якісь, якісь негаразди. Але нічого, все, що робиться, це робиться на краще. І в оцій моїй сумочці в мене знаходиться проектик моя водолазка. І мені здається, що я тут тільки один рядочок. Я навіть ще маркер не пересняла. Я зараз вам переснімлю від попереднього підключення, тому що пров'язала я лише один рядочок і все. Тому навіть немає сенсу вам щось показувати. Таке якесь все воно каряве, але я дуже надіюсь на силу В Т О. Я так думаю, що я відв'яжу реглан і обов'язково поперу і подивлюся, як буде воно виглядати. Знаходиться ось такі красиві сумочці мої, задоволена нею. І також я працювала ще над проектом для «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Його ви вже побачите в неділю. І на цьому я буду закінчувати такий свій невеликий в'язовлог.
Ось таким був мій в'язальний тиждень. Мої процеси, мої роботи ви побачили. Мало чи багато, мало, але з активністю семимісячної дитини вже <laughs> трошечки важко боротися, тому в'язання не так багато. Але хочу вам ще показати ось ці пінеточки. Ось вони такі симпатичні, як на мене симпатичні, але я прислухаюсь до думки своїх рідних, обов'язково для свого синочка зв'яжу ще одні пінеточки, вже якісь красиві, яскраві, і з вами, звичайно, поділюся цією роботою. Отож, дякую, друзі, що ви були зі мною, мені дуже приємно, дякую за ваші слова, дякую за ваші підписки, за підтримочку, за коментарі. Якщо вам цікаво зі мною, поставте, будь ласка, вподобаєчку і Підпишіться на мій канал. До нових зустрічей! Пока-пока!